За минулу добу зафіксовано зростання активності у веденні повітряної розвідки позицій сил АТО з боку терористів та російських військ. Це відбувається в районі Маріуполя та на кордоні з Кримом. В цілому наступ терористів та втрати бійців мінімізована, кажуть в РНБО.
Завдяки втіленню положень мирного плану та встановлення режиму припинення вогню вдалося зупинити активний наступ російських військ, мінімізувати втрати серед наших солдат, звільнити понад 1500 українських громадян, які перебували у заручниках терористів, а також здійснити цілий комплекс заходів з відновлення боєздатності наших військ.
Мир на Донбасі досить умовний, вважає народний депутат Анатолій Гриценко. На його думку, за мінських домовленостей Україна лише втрачає, а Росія не зупиняється.
Путін з терористами контролює десятки тисяч квадратних кілометрів території Донбасу, де під окупацією залишилися мільйони людей. За наказом президента готуються три лінії оборони, обтягується ця ділянка колючим дротом. Це означає, що там українські закони не діють і суверенітет України над цими територіями втрачений. Це не мир, це перемир'я шляхом здачі. І небезпеки попереду. До них треба серйозно готуватися.
Нові руйнування та жертви в Донецьку. За добу в місті загинули троє місцевих жителів, повідомили в міськраді. Четверо з пораненнями опинилися в лікарнях. Вночі обстрілами з важкої артилерії пошкоджено кілька приватних будинків у Куйбишевському районі Донецька. На місці вибухів пожежники намагались загасити вогонь. Працівники комунальних служб відновлюють постачання води та газу.